Вітаю вас, любі наші захисники! Я звертаюся до вас саме так, бо слова любові і вдячності можна сказати лише рідним серцю людям. І хай я особисто не знаю кожного з вас, але кожен день я засинаю і прокидаюся. Йду до школи, займаюся спортом тільки завдяки вам. Ви залишили звичайний спосіб життя, щоб дати можливість таким, як я, хлопцям і дівчатам, жити, мати дитинство і мрії на майбутнє. Кожного з вас вдома чекають рідні, батьки, діти, дружини, друзі. Я також чекаю кожного з вас. Я мрію про день перемоги, про той найщасливіший день в житті кожного українця, коли додому повернуться ті, хто здобув для нас цю перемогу. Зі свого боку, я теж роблю все можливе, щоб ви мною пишалися. Старанно вчуся, дотримуюся українських традицій, завжди беру участь у волонтерських акціях. Я хочу, щоб ви, наші захисники, які прочитають цей лист, знали, що ми ні на секунду про вас не забуваємо і робимо все від нас залежне, щоб нам не було соромно дивитися вам у вічі. Доземний уклін вам, наші любі, та безмежна вдячність. Ви наше світло, ми пишаємося вами і з нетерпінням чекаємо всіх вас вдома. З любов'ю і вдячністю, ваш друг, учень 6 Д класу Платон.
Цей лист я відправляю вам, наші захисники та захисниці. Я дуже хочу, щоб ви відчували нашу підтримку.